Цей тиждень особливий, адже триває Масляна, свято, яке дуже люблять у народі. Триває воно тиждень, саме ним проводжаємо зиму. Головною стравою на Масляну є, як відомо, млинці, які печуть кожного дня з понеділка. Також Масляна відома всенародним гулянням – це танці, співи, катання на санчатах з гірок та забави.
Веселощі, ігри, розваги – все це було присутнє під час свята, яке відбулося на стадіоні селища міського типу Торчин. Проводжали зиму і зустрічали весну жителі Торчина і навколишніх населених пунктів. Долучили до свята учнів десяти шкіл Луцького району. Ті, хто прийшли на місцевий стадіон, змогли побачити цікаве дійство – змагання, веселі старти серед школярів загальноосвітніх шкіл, зимові конкурси, хороводи і забави. Юнаки зіграли турніри з хокею. Перемогу святкували господарі, команда селища Торчин. Хлопці, як часто граєте в хокей?
Я перший раз, перший раз граю.
Часто граємо на ставку з друзями.
Були менші і грали на лузі, ну там річка таке є.
Як вдалося тоді виграти, якщо перший раз грав?
Повезло.
Майстерність.
Нормально грали.
Селищний голова Юрій Крепський, керівник заслуженого народного ансамблю «Колос», народний артист України Олександр Городник, меценати свята доклали чимало зусиль, щоб всі присутні могли зігрітися чаєм, поїсти гарячих млинців.
В наш час ми дуже мало приділяємо уваги нашій молоді. Ідея і мета, і ціль була відірвати якомога більше діток від телевізору, від інтернету і, можливо, хоч трішечки привити любов до спорту і хоча б до якихось таких ігор, які ми колись маленькими грали, коли не було інтернету.
Радісні обличчя дорослих і особливо дітей – найкраще підтвердження